Усім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Хочу показати маленьких малят, яких я маю із яєць, які до мене приїхали із Німеччини. Одразу хочу подякувати птахівникові, заводчиці Маріни Відбедер, яка в Німеччині збирала, пакувала і відправляла нам це яйце в Україну. Просто величезне-величезне дякую. Завдяки її старанням ми маємо ось таку малечу. Хочу нагадати для тих, хто перший раз дивиться моє відео, що я замовляла яйце з Німеччини. Саме для себе я замовляла яйце від породи кур Білефельдер і від породи кур Амрокс. А для своїх друзів я замовляла яйце бресгальська порода і легорн американський. Які маємо результати по бресам і по легорнам, я фото і відео, або відео, ну, буду дивитися, як буде получатися. По результатам виходу курчат я трошечки пізніше покажу результати. Ось. Ну, я показую те, що маю я. По результатам інкубації в мене вилупилося 8 амроксів і 8 білефельдерів. На жаль, одне курчатко амрокс було слабеньке, до вечора воно не дожило, лупилося воно десь, вилупилося вранці, але на вечір воно пропало. Тому маю 7 амроксів і 8 білефельдерів. Серед амроксиків є одне таке курчатко, трошечки має викривлений пальчик, але, думаю, нічого страшного в тому немає. Може, ми його спробуємо вирівняти, чимось зафіксувати. Ось, незрозуміло, звісно, мені здається, тут в мене є у амроксиках і курочки, і півники. По білефельдерам то зрозуміло, що тут в мене є 5 курочок і 3 півники. Це дуже добре видно по окрасу. Курчаткам вже не перший день, курчаткам вже пішов третій день, третя доба. Вони вже більш-менш окрепші, потихеньку вже бігають, дзьобають кормик. Ось. По амроксикам видно, де курочка, вона така більш темніша і більш чіткіше, мабуть, п'ятнишко на голові. Ось, мабуть, ось. А у хлопчика більш розмите, і він такий більш світліший. Ну, будемо бачити. Не буду загадувати, треба хай опіряться, буду бачити точно. Так що отакі результати. Бо люди цікавляться, дзвонять, телефонують, пишуть, коли буде наступне відео, коли ви розкажете про результати.
<coughs> Ось такі маю результати. Ще раз дякую Марині. Будемо ростити. Будемо показувати, що виросло, як росло. Я думаю, що усім буде дуже цікаво. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.